Який сьогодні день? тринадцятого січня відзначаються такі події. Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. День дошки візуалізації. День десерту персикова Мельба. День «Зроби свою мрію реальністю». День наклейки. День гумової качки. Всесвітній день боротьби з депресією. Свято Меланії. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в трьох будинках в містечку Шенектейді, штат Нью-Йорк, компанії R C A і General Electric встановили перші експериментальні телевізори для демонстрації можливостей прийому телесигналу в домашніх умовах. У тисяча дев'ятсот сорок другому році почалося примусове вивезення населення України в Німеччину, остарбайтери. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році губернатор штату Міннесота, США, Карл Ролваг та мер Міннеаполісу Артур Нафталін підписали прокламації про проголошення двадцять другого січня Днем української незалежності. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році народився Орландо Блум, англійський кіноактор. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у всій Великобританії комп'ютери були вперше паралізовані вірусом п'ятниця тринадцяте, відомим також під назвою Джерусалем, який періодично активізується в дні, коли тринадцяте число припадає на п'ятницю. У дві тисячі п'ятнадцятому році стався теракт під Волновахою в ході російської збройної агресії проти України. Тринадцятий день року. До кінця року залишається триста п'ятдесят три дні. Іменинники сьогодні: Меланія, Яків, Петро, Йосип, Давид, Вероніка, Еліан, Іларій, Андрій, Юхим, Максим. Напиши в коментарях свої враження. Дякую за перегляд.